І всім привіт! З вами знову я, Ляша, і ми продовжуємо грати в Brawl Stars. Я зайшов подивитися, <clears throat> чи нам дали новий титул, а мене тут зустрічає така штука. Ну, це круто. І що випаде? Га. Нормально, слухайте. І я хочу сьогодні пройти гіперзарядне іспитання. І може когось на 1000, да. Або взяти, получити кучу титулів. Хороших. Я вже примітив своїх собі, тому почнемо з титулів. Але я вирішив, що спочатку гіперне це, господи, іспа, а потім вже грай собі скільки хочеш, як говориться, і получай собі титул. Зараз я вам быстро катки знімлю. Я вирішив вам показувати тільки ті катки, де я виграв. Ну, щоб було цікавіше. Так, друга катка виграта. І то добре. Так. Третя катка. Я вирішив здохнути, бо треба багато таких побід, а це довго. Так, знов победа легка. Ну, тут, звісно, все важко. Да, Лілі, ну, показала свою натуру крысы. Проти ботів було найважче всіх. Да. Капець вони всі лоускіли. Мене затапав Кензі. Уйой. Да, газ такий слабкий, що це капець. Що на easy. Слава Богу. Так, я слився, бо довго грати. Ну і без сливи в нікуди, як говориться. Да, Вілов таке гніда, що капець. Ну, як завжди. Так, я пішов слився, і мені ще скільки виграшів треба? Ще багато, йо-моє. Перетапав екран, що поробиш? Ну, криса, що поробиш? Легкий топ-1. Я ще круто, я цілу гру тікав від гріфа, від двох гріфів, від гаса. І при тому, що й топ-4 зайняв. Крутий. Мене затапав Кензі, що поробиш? Гас, коли в мене low HP, ну, звісно, він тут вже. Нарешті топ-1. Знов виграш. Я роблю, ну, типу, виключаю і включаю відео. І за те, що там звук іде вперед, і, ну, я хочу, щоб ви нормально дивилися моє відео, добре? Мене дотапав газ, офигеть. Ні, мене дотапала ще й Амбер далі, нормально. Знову топ-1.
І знов топ-1. Топ-1 знову. Затопили, ну все одно є топ. І ще дві, три катки. Ну і знов топ-1. О, Сігма, Лілія дуже скілова. Затапала. Що поробиш? Затапав екран гриф. Ну що я пороблю? О боже, як з ботами важко ж типа. Так. Все. Легко і просто. І що? Ну, Джони імба. Давайте ще купнемо, бо на вигляд коротке відео. Тихіше мішаєш. Так, що у нас за карта? Ну, ага, дальня, ну, автоатаки будуть все. Кого мені взяти? Мо нормальний брателло. Зараз вам ну, не нарізки, господи. Катки зроблю. Ну, мене вбили. Кстати, Мо нормальний персонаж. Може, його на 1000? Ага. Якщо вам нравиться ідея, щоб я пушив багато персонажів на 1000, поставте лайк і напишіть в коментарях: апай Мо на 1000 чи когось іншого. Ну, круто, мене підсосав Корделіус. Можете написати в коментарях, <coughs> чи зламається мета просто в ШД після нового бойця. Ну, мета в ШД, типа автоатаки. Крис і все как довго. Все. Криса подсосала, як завжди. Ні, ну я нормально отиграв на Мо. Сігма я. Натурал. Двох тімерів розкатав, ще один мене подсосав і криса подсосала. Ну, крута ШД, ШД бомба. Знову топ 2. 4? Да, топ 4, неплохо. Ну, Пайпер взагалі забила. Круто. Що я пороблю? Ну, типа метові всі. Типа скілова Лола з клоном затапала мене. Ну да, мета. Так. І ще одна катка. Так, ну і автоатаки добивають. Ладно, я квест, в принципі, виповнив, катки пограв. Думаю, закінчити. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, щоб продвігати мій канал, і ми були найпопулярнішими. І бачити мої відео чаще. Всім гарного дня і всім пока!